Чорно-біле кіно про невміння мовчати у тиші, про нестримне бажання озвучити музику тіла, про любов, як мандрівку до берега вічного літа, про слова, що зриваються з вуст, як лавина з верхів, і не знають ніякої логіки. Силою голосу повертають навспак русла рік і небесні світила. В кінотеатрах самотньої пам'яті, на останнім сеансі. Будь поруч зі мною, читай субтитри моєю мовою. В променях кінопроектора, в коридорі тремтливого сяйва, на екрані забутого часу, про те, що усе вже не має найменшого значення, окрім тіні і світла. Світла і тіні.